Вітаю, мої друзі та гості мого каналу Вінтажна комора. Сьогодні я хочу вам показати мої придбання з барахолки. Я сьогодні бігала, бігала і подивіться, що я собі набігала. Відео буде коротеньке. І перший виріб, який я вам хочу показати та розказати, ось такі чудові тарілки, тарілочки. Це тарілочки десертні. Як ми бачимо, прекрасна деколька. Можна навіть ставити як картинку і любуватися з таким чудовим малюнком. Значить, на даній тарілочці зображене урожай, а зараз у нас в Україні якраз і збір урожаю, і бачимо все багатство природи у вигляді дарів садів. Це і персики, і виноград, і вишня, і малина, і ожина. Чого тут тільки немає. Ця тарілочка без позолоти, і належить вона, згідно клейма, Баранівському фарфоровому заводу. Це зелене клеймо, третій сорт. І дане клеймо і загальний вигляд на тарілки говорить про те, що це не одиничний предмет, скоріше всього, це був якийсь сервіз або набір посуду. Таких тарілочок я придбала три і дуже рада, що вони є в моїй колекції. Слідуючи, ось придбала такі предмети у вигляді стопочок, маленьких стаканчиків карамельного скла. Їх три, продавець повідомила, що було чотири, однак під час того, коли розкладалася на барахолці, один був розбитий. Значить, якщо звернути увагу на клеймо, воно мені не про що не говорить, буду вивчати. Взяла тому, що колір досить таки рідкий, але мене вразила ціна цього стаканчика. Всього-навсього 8 копійок. Зверніть увагу, яка краса.
Так. Далі попалися мені дві такі прекрасні міні-статуеточки. Ось така лисичка фаянсова, вона не фарфорова, і красивий фарфоровий з позолотою, хоча і трішки вона стерта на дзьобику даного голуба. Однак в загальному непогано ще збереглася. Якому із підприємств він належить, я не знаю. Клейма тут нема, та, власне кажучи, не було де ставити. Однак має місце червоним написом ВС, тобто вищий сорт. Отакі чудові два придбання статуеточок з'явились в моїй колекції. Також я купила ось таку чудову річ. Це брошка металева з камінчиком. Взагалі я спеціально не збираю, вірніше, не купую брошки. Однак, враховуючи те, що вона коштувала досить недорого, я її купила. Вона в непоганому стані, ніяких клейм немає. Кому належить цей предмет? Хто виробник? Чи це Україна, чи це іноземного виробництва, мені невідомо. Однак придбала в свою колекцію. І саме головне, сьогодні мені дуже і дуже повезло. Ви знаєте, що у мене багато дуже статуеток. І сьогодні, вважаю, мені попався раритет. Знавці фарфору вже здогадалися, що це кашпо, кашпо рідкісне, Коростенського фарфорового заводу і скульптор даного предмету Валентина Трегубова. Ось таке чудове, чудове кашпо. Коли ми його перевернемо, ми бачимо, що є клеймо, третій сорт Коростенського фарфорового заводу і написано «Ліберія». Таких кашпо, здається, було виготовлено в кількості трьох, які були присвячені африканським країнам.
Я буду ще вивчати, не хочу вводити вас в оману і говорити те, чого не знаю. Однак ми бачимо таке покриття красиве чорне, ручний підглазурний розпис зеленою фарбою та жовтою з красивою позолотою. Правдиво досить скульптор передала етнос цієї африканської країни. Це дійсно чудова річ, якій я несказанно рада. Тому, мої дорогі друзі та гості мого каналу, якщо вам сподобалось дане відео, прокоментуйте його, поставте лайк. Це допоможе просуванню мого каналу. А на сьогодні все. До зустрічі на каналі Вінтажна комора. Ваша Людмила.